Друзі, всім привіт! Сьогодні готую надзвичайно смачні та ароматні колачі з начинкою. Мені знадобиться твердий потертий сир, уже протушковані печериці, лосось і ось таких дві упаковки тіста взяла. Тісто дріжджове у мене. Відкривши перший лист тіста, посипала сиром, розложила рибу. Також використовую ще шпинат. Ось так ретельно посипаю поверх риби шпинатом, можна і під рибу шпинат використати. Та скручую в такого виду рулет. Деко виложила пергаментом, ось формую наш колач, прорізаю трішки поверх тіста. Готую інший лист тіста, теж посипала твердим потертим сиром, виложила шпинат. Шпинату люблю, коли багато, він при запіканні значно зменшується і практично невідчутний. Посипаю грибами, уже заздалегідь протушкованими, і звертаю наступний мій рулет. Також прорізаю його трішки поверх, щоб він мав можливість ще трішки підійти. Залишаю хвилин на 15 в теплому місці, змащую збитим жовтком. По бажанню можна ще посипати кунжутом, льоном. Я мала трішки зернят чіа, то посипала ними. І ставлю колачі в заздалегідь розігріту духову піч на температуру 180 градусів хвилин на 20-25. І в результаті у мене вийшла ось така краса. Надзвичайно смачні, ароматні, пишні, соковиті колачі і відразу з двома видами начинок. Усім дякую за перегляд, підписуйтеся на наш канал. Па-па!